Мова близька серцю. У Житомирі громади національних меншин відзначили Міжнародний день рідної мови, який щороку святкують двадцять першого лютого. Цього дня діти, котрі вивчають польську мову, написали диктант.
Сьогодні ми написали диктант. На, ну, на мою думку, він був не дуже е, важким, тому що ми вивчаємо польську мову з першого класу, і це для нас вже не, не так важко було.
Кращого знавця польської мови відзначать цінним подарунком – поїздкою до Польщі з можливістю там навчатися.
Була можливість, щоб кожна дитина польською мовою написала і висловила в такому диктанті свої вміння, навички, те, що вона вивчила. Ну і, звісно, кожна дитина, яка брала участь, отримує від Житомирської обласної спілки поляків, так як зазначила голова спілки поляків пані Вікторія Лясковська-Щур, подарунки, а та дитина, яка найкраще напише диктант, також буде відзначена цінним подарунком. Пані Вікторія пообіцяла, це буде поїздка у Польщу.
Генеральний консул Польщі у Вінниці вдячний вчителям за те, що вони навчають українських дітей польської мови, і переконаний, що учням дають знання високого гатунку.
A ten dzień i ten konkurs dzisiejszy jest po prostu świadectwem tego, że język polski jest aktualny.
Сьогоднішній диктант є свідченням того, що з кожним днем і з кожним роком все більше дітей вивчають польську мову. Знання польської мови є відкритими дверима навчатися у Польщі.
Cieszy mnie to, że większość z miesiąca na miesiąc rośnie liczba ludzi, którzy chcą się uczyć języka polskiego.
Багато хто залишиться працювати там, а деякі учні повернуться на Україну, щоб будувати її сильною і незалежною. Свято рідної мови завершилося концертом.
В святі беруть, беруть участь чотири громади. Це чеська громада, вірменська громада, німецька та польська меншина, яка проживає на Житомирській області. Також приїхали гості з області, це з Бердичева, з Коростеня, з Новоград-Волинського, з Олевська, з Володар-Волинська та з Коростишева. Це говорить про те, що Житомир зібрав гостей з всієї області і у всіх всіх містечках також є викладання польської мови, рідної мови, яка є рідною для більшості цих молоді, дітей, яка вивчає польську мову в школах та в суботньо-недільних школах.